Коробочок можемо відкрити. Буду потихеньку відкривати там періодами. Не буду зараз все відкривати. Розтягну на цілу трансляцію. Так, зараз скинемо статистику. А, скинуто. Все, отлично. Let's go. Перша. Дякую, Георгій, дякую. Так, поки що компенсації не сипе. <laughs> Хотілося б. Ну, срібло поки що сипе. Це непогано, срібло потрібно. Де реально по 100 тисяч насипає. Ладно, пішли і наступні 5 штук відкриємо. Так, ну один гарант, одну компенсацію я точно заберу. Я сподіваюся, що буде не одна. Дякую, Руслан, дякую. Взаєм. Навзаєм. О, 500 піде. Ми тільки що така затримка була, я думав, зараз, блін, щось уже синеньке буде прикольно. О, хоні, компенсація скільки? 950. Непогано. Зараз я поп'ю води. Так, ідемо до наступних. Я з першої, з четвертої за 23 ВВЛТ. Нормально, вітаю, красавчик, порядочно. Ні, наскільки я чув, що ці, хто купляють по. Блін. Ті, хто купляють по 4 коробки, котрі, ну, по скидочні, поняв, їм 100% падає танк. Всім. Оп. Ти що, ну ти так, конечно. Ах. Остальні за 150, <laughs> я поняв. Порядок. Блін, ну так якось поняв типу, підходить до відкриття, що таке відчуття, що ще щось випаде. О, хоні знов компенсація. Ніфіга ся, що так багато хонішок. Давай якусь нормальну компенсацію. Дуже багато срібла дає, чесно скажу. Зараз після 20 штук подивимося, скільки срібла дасть. Ну, насипало. Ну, по сріблу непогано, по 100 тисяч насипає, прям хорошо. Ну, давай, порадуй мене чим-небудь. Ну що ти такий жадний, а?
500к срібла. Ні, ну це хорошо. Ну мені хочеться ж синеньке щось. Щось синеньке. О, 500. Ай, блін. 500 мало. <laughs> Давай. Ладно. Ні, то гарантом, скоріш за все, буде. Не дає. Якщо не дає, значить гарантом буде. Так, в итоге з 20 штук, що я маю? 3 компенсації. Ну, це мелкоуровневих 3 компенсації. 8150 золотом. Кстати, 8к золота вообще круто. Лям 100 кредитами. Лям 100 кредитами. Я щось думав, більше буде. Ну, по 100 тисяч багато сипало. А так непогано. В принципі, по золоту 8150 золота за 20 коробок. Ну, непогано, чесно скажу. Непогано. Тобто по 4 тисячі з 10 я мав. Це дуже круто. Давайте ще 20 коробок відкрию і підемо вже на десятка ганять. Паре мені іграшки сипать, дай мені нормальний лут. По-братськи. Дай 3D обвіси, там, не знаю, хоча б щось. Ти мені все одно не всі 3D обвіси віддав. Дай мені що-небудь. Ти ж такий жадний, а? Не хочу гарант отримувати. Давай без гаранта. Щоб я ще точно два отримав. Ой, ще щоб одну компенсацію точно отримав. Мені треба зараз. Мені треба, щоб ще за цих 5 коробок випав танк. <clears throat> Якщо випаде за цих 5 коробок, блін, респект і уважуха тобі буде, братан. Давай, зроби грязно. Ну зроби грязно, кинь синеньке, ну ти задовбав, ну не жадничай, ти чо? Ну порадуй мене. Жесть. О, 3D обвіс рідкий, який там якорь, понятно. Хоч щось. Давай, в цьому синеньку, пожалуйста, давай, давай, давай. Іди в сраку. Я з тобою не дружу. О, М3А3 Стюарт, скільки? 500, мало. Надо щось таке. Хороше. Ну, 750, ну хоч щось радісне вже, це вже непогано. Не сипе, зараза, не дає, жлобиться капець. Так, стоп. Та-да, wg вже все роздали. Жлобисько.
Не хоче. Каже, йди в баню. Може, 5 сразу відкрити? Давай 5 зараз відкриємо. Оп. Що тут буде якась компенсація? О, ні, одна компенсація. Да ти здіваєшся, я тобі клянусь. Ладно, давай до компенсації довідкриваю вже ще раз 5 штук. О, ні. Все, сквал, сквал, компенсація, це не гарант був. А, или гарант. Ні, це не гарант. Це не гарант був. Сквала, сквала дало, це не гарантом було. Ха. Це було не гарантом, зараза. А в мене скільки? 35 коробок. Блін, ще 15 коробок, щоб гарантом точно отримати. Ладно, 14. Ну, ой, я випадково. Но дало не гарантом. Це вже радує. Це вже радує. Дало не гарантом. Так, за 46 коробок 25к срібла. О, це вже по-нашому. 7 танків компенсувало. Це вже хорошо, це вже хорошо. 25к срібла. Мені нравиться. Мені нравиться. Скільки? У мене там по сріблу вже 38. Уже непогано. 34 коробки залишилось, ще треба 5. Ще думаю, знаєш що? Пора коробки відкривати. Погнали. Бум-бум-бум-бум-бум. О, 3D обвіс. Ану. Колонки. Nice. Прикольно. Подобається. Нафіг, ні. Є, коробки дав. Я знизу почну, тут просто їх менше всього. Буду тут відкривати. Опа-опа-опа, синеньке! Уху! Тільки не треба, не 3D. А, <laughs> ха-ха, блін. Гарпуна дало. Ну, я вже розраховував, що щось цікаве буде, типу компенсація. Ні, ну дякую за гарпун, в принципі, мене не так багато цих 3D обвісів насипало. Дякую. Все, погнали. Китайські. О, вже за 11 мені нельзя ж кричати, надо тихенько. Опа! Сюда, сюда, компенсація! Сквал. Блін, скільки ти сквалів мені будеш давати? Нормально компенсувало вже два рази. Давай, третій ще хочу. Ще дуже хочу третій раз компенсацію отримати. Я буду вообще довольний.
Клас. Дай третю компенсацію, будь такий ласкавий. О, ні, ні, ну це теж прикольно, 1000 халявна. Ну дай мені великого рівня компенсацію, там ДЗТшечку, або Торо. Можна щось восьмерку якусь. Нормально. Окрім сквала. За сквал сильно маленька компенсація. Хочеться 10к голди за компенсацію. Опа, компенсація. В цей раз уже компенсація, будь ласка. А, понятно. <laughs> Ладно. О, гітара. Брин, ну ладно. Дякую. Нормально, 3D обвісів вибив. Непогано. Але 19 коробок лишилось. Ну я жду синенька, воно не дає. Ну ти прикинь. 500к. О, ой, 500. 500к <laughs> кажу. Просто 500. Дай синеньку. Що ти в тих сипав, а в цих не сипеш? Ех, мало, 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 мало. Компенсацію, компенсацію. Давай мені з цих коробок компенсацію якусь. Дай хоч синеньке, вообще не даєш. О, 750. Ні, з цих вообще не сипа нічого. Прям жадні-жадні ці коробки. О, рідкісний 3D обвіс якийсь. Ага. Поняв. Давай, тут компенсація буде? На жаль. Сорі. Ладно, останні 9 коробок. Go! Дай ще одну компенсацію, будь братаном. Ладно, ну що я клянчу сидю, оце пофіг, дасть, не дасть. Що буде, то буде. Та щось ти вообще хиленько насипать начав. О, 500к срібла нормально. Ех, обідно, нічого не дає.
Все. Може, в останній даси? А, братан, ну надо дать хонію. Це хорошо. Хоч уже 1200 золота дало. Так, давай. Компенсацію, братан. Ех, злобисько. Ні, ці коробки, конечно, останні два види коробок хиленькі прям просто жестяк. І так, ітогово 80 коробок відкрито, 10 штук компенсації, ну там два рази всього лише було великого рівня, 44 тисячі 450 золота, 3300 мільйони срібла, ну і 16 тисяч ресурсів, коротше. Нормально, нормально. 5 3D обвісів дало, епічний один, легендарний один, гітара, вогнемет. Прикольно. Ну, коротше, безштоковий якір, концертні колонки, гарпунна рушниця, гітара, вогнемет і арсенал. Прикольно. Та ні, ну слухай, 44,5 тисячі золота нормально. Ні, непогано. Мені нравиться. В принципі, я довольний. Доволі довольний, хорошо. Давай подивимося на 3D обвіси. Да? На кого? На 279 можна 3D обвіс кинути? Береш з мене? Знаєш, зробимо так. Беремо ДЗТ, туди-сюди точно можна. Такамура. Ну, блін, чо, симпатично. Непогано. Так, тут у нас гарпун є. Ну таке. О, гітара вогнемет. Да, закину. Гітару вогнемет, да, хай буде. Хай буде. Колоночки. О, барабани і колонки сюди. І вообще буде жорстко. Гітара, heavy metal, барабани, гітара, колонки. Та ти що, жесть, качок. Сильно. Так, і нам, наверно, цікавеньке нам. О, сюди. А, це тут ні, де барабани? Не мені барабан. Якір не потрібен. Що в мене за головне поставити? Обвіси, да. Що нам такого головного поставити, щоб замість мавпочки? Мавпочки, давай, наверное, голову дракона. Так. І вообще пушка скажи. Тепер подивимося на всі ефекти бою зараз.